Старенькі й новенькі новини і не дуже. Прямо зараз у черговому несвоєчасному випуску ігрових ньюзів. Ігрові нюзи, тільки гола правда. Правда, я більше намагатимуся не робити такі довгі паузи. Знову не своєчасні анонси, а точніше витоки. Returnal показали дрібку його оновленої ПК-версії. Тобто ще один ексклюзив Sony втратив почесний статус ексклюзиву. І відбулося це дуже швидко, бо гра вийшла на платформу PlayStation у квітні минулого року, а тут вже її виряджають свататись до ПК. Кадри, що злили, швиденько почистили, але ті, хто встиг зацінити, кажуть, що там і DLSS, і FSR докрутили. Трасування променів покращили, тіні доробили. Що ж, варто дочекатися повноцінного анонсу і самим зацінити це диво, або ж розпитати у гравших на плойці, що ж там за гра така, і чи чекати її тим, хто любить випічку. Пам'ятаєте, я розповідала вам за гру «Шлях мольфара», текстовий квест від українського розробника Пітера Старма. Гра отримала трошки покращень, а головне оновлення – історія героя продовжується мандрами в загадкові таємничі куточки України. Біжіть у Google Play і шукайте там «Шлях мольфара 2» і поринайте у цю чудову текстову історію. Ще один колишній ексклюзив біжить хапати за сердечка любителів стаціонарних компуктерів. SackBoy A Big Adventure, чудосія з в'язаними чоловічками, вийде у світ пекарів 27 жовтня, тобто ось уже вийшла. Це, звісно, не Little Big Planet, але вже хоч щось. Минулого року мережею ширилися чутки про можливий порт на ПК, а зараз на латиноамериканському каналі Sony вже з'явилося повноцінне відео. Насправді ж його вже приховали. Я думаю, знову хтось забув закрити за собою екран. Але з нього було видно, що гра матиме 4К 120 фепсіків і підтримуватиме Nvidia DLSS. Гра вийшла у 2020 році, тож це ще раз натякає, що Sony вже не так тримаються за свої власні ігри, щедро портуючи їх направо і наліво. Ви стоїте? Краще сядьте, тому що зараз ви будете дуже гучно сміятися і ще, можливо, впадете. Бо привід таки поржати є. Як би вам сказати? Напевно, ви цього чекали, а можливо, не чекали. Хоча це було очевидно, але всі сподівалися, що цього не станеться. Однак ми ж не маємо влади, ми ж прості геймерці, маленькі люди, і там все це світу високі люди цього, чи як там кажуть, коротше кажучи, Skull and Bones перенесли. Попитка номер 5 стала невдалою, і Ubisoft назначили нову дату на день народження Кобзаря, тобто 9 березня, поки що 2023 року. Та, вони казали, що гра завершена, але ці додаткові 4 місяці використають для вдосконалення і збалансування. Певно, хтось дав гру на тестинг і отримав купу відгуків і ТЗ-шок на виправлення багів. А тепер сроки або ж сраки горять і виправити вже не встигають. Нагадаю, що вперше про гру заговорили, коли на піку популярності була Assassin's Creed Black Flag. І от купу асасинів по тому, коли у всіх вже є Sea of Thieves, маємо лише черговий перенос і питання, за що вам там гроші взагалі платять.
Overwatch 2 вийшов, і тепер перед Blizzard вчергове стоїть питання токсичності аудиторії. Блізики все вигадують, якісь смс-перевірки, збираються он записувати голосовий чат взагалі, а варто просто випхати світ за очі одну категорію гравців, яка найтоксичнішою є, і стане вам жити спокійніше. Я б, правда, трошки радикальніше їх усувала, а не просто банила, але то таке. Ця фіча доступна виключно в одному єдиному регіоні – в Україні. А якщо детальніше про нові безпекові нюанси, вам дійсно треба буде прив'язати номер сімки до аккаунту Battle.net. Номер може бути прив'язаний до одного аккаунту. Це стосується всіх, і тих, у кого є лише перший Overwatch. І про чат також не вигадки. Блізи мають намір записувати всі голосові «я твою мамку», ну ви зрозуміли, аби потім переводити це в текстовий варіант і розбиратися у конфліктах, маючи вагомі докази, хто чию мамку і як. Люк Скайуокер, світлий джедай, віднині ще й амбасадор платформи United 24. Тобто Марк Геміл, актор, який є легендою світового і зоряного кінематографу, пообіцяв допомагати Україні. Разом з родиною містер Геміл поспілкувався з президентом Володимиром Зеленським і побажав нам сили. З такою то підтримкою добро точно закохає зло. І більш того, він допоміг нам, підкинувши 500 дронів на потреби армії. Але краще підкинув би дроїдиків. Минулого випуску я вже вам розказувала за список росіянських ігрищ в Steam, який створили Ukrainian Game Community. А ще заговорили ми з вами і про куратора, який зробили Play.ua, але на цьому вони не зупинилися. І зробили ще один куратор, який допомагає розгледіти українські ігри. Запустивши його, а посилання ви знайдете в описі під відео, ви отримаєте примітки від його розробників стосовно українських ігор, які є на платформі Steam. Є декілька видів маркерів: ігри, які є виключно українськими від наших інді-розробників в Україні, ігри від наших інді-розробників не в Україні і ігри від міжнародних команд, основу яких складають наші українські розробники. Крім цього, проєкти, які робилися українцями, але видавалися росіянами, також матимуть характерне маркування. Це мега крута ініціатива, яка убезпечить ваш час і ваші коштики від зливання їх в диряву трубу російського фінансування. Valve, Valve, Valve організували турнір по Dota 2 і трошечки від них запахло. Почнемо з того, що кількість російських гравців суттєво зросла у порівнянні з минулим роком. От звідки воно й пахне, напевно. Торік було 13 українців, 12 росіян і одненький білорус. А вже цього року... Ой, 7 українців, 37 росіян і одна білоруска. Ну, хоч щось змінилося. Ну, кількість то таке, але коли організаторів попросили як мінімум розділити українців і росіян, Valve проігнорували це. Але для росіян комфорту додали і перенесли аналітичну студію з Осло, куди їм не дають візи, до Казахстану, де їх ще як треба не <clears throat> відправили додому. Чи варто говорити, що токсичність зашкалює? Думаю, це очевидно. Світ дуже повільно реагує на реальний стан росіян. Здавалося б, 21 сторіччя, інтернет, всі їхні жахливі дії видно неозброєним оком. Це ж вам не 20 століття і сарафанне радіо. Тим паче кіберспорт. Це ж не аміші, які проводять турніри з гри у м'ячик. Я нічого проти амішів не маю, просто порівняння. Але все одно світ досі вважає Росію і росіян якимись впливовими, сильними Ніби спеціально не звертають уваги на всі ці безчинства і токсичність. Плюс Valve запустили офіційну сторінку на платформі ВКонтакті для турніру The International 2022, щоб запросити... Ні, стривайте, щоб що, Гейбе? От щоб що? Турнір вже несеться і відбувається під егідою цілковитого сюру і намаганням натягнути сову на глобус, тобто на івент поняття ігри поза політикою. Це ж, звісно, не так, але певним вестернам потрібно ще добряче пояснити базові речі, бо щось самостійно до них доходить дуже важкувато. Гейб не те, що вже не вміє рахувати до трьох, він навіть думати розвчився. Шановні любителі доти, будьте ласкаві, не спускайте це все на гальмах і не закривайте очі. Ви можете впливати, головне хоча б не проходити повз таких гучних подій. Чуєте цей хрускіт? Ні, це не кіткат. Це вперше з релізу зламали PlayStation 5. Зробили це за допомогою вразливості DNS-серверів. Але кажуть, кряк працює нестабільно і розколювати соньку як горішки не вийде. Однак першому гравцеві приготуватися. Ви додивилися це відео до...
7 хвилина 9 секунда.
На вас чекає приз. Відтепер ви можете купити Skyrim ще раз, а точніше власники Nintendo Switch можуть придбати собі anniversary версію легендарного симулятора Довакіна. Ну купіть, ну хтось, але краще витратьте гроші на реальних героїв і закиньте їх на ЗСУ. До речі, це вже 13-те перевидання гри, яке ще й зараз вартує full price в Nintendo Shop. Ну ще перевидань 10-15 і до шостих сугоїв ми точно дійдемо, звісно, так. Steam Deck несеться світом, і Valve оприлюднили список ігор, які гравці зараз активно грають на консольці. Серед них Vampire Survivors, Elden Ring, Stardew Valley, Cyberpunk, Hades, No Man's Sky, Skyrim, Spider-Man, Cult of the Lamb, Disney Dreamlight Valley. Стривайте. Це не список ігор зі Steam Deck, це мій список майбутніх оглядів на каналі. Менеджери, хто це сюди підсунув? Хоча я навіть не знаю, чи буду я купувати це диво кишенькове. Забагато від Valve останнім часом тхне. Забагато. А тепер уявіть, ви граєте у гру, яка виглядає як щось із ТЕС, я про графон. Має атмосферу сталкера, а сюжет про харків'янина у безмежному космосі, який, слухаючи марш війська Запорізького, мандрує до Марсу. Фантастика з відбірними стереотипами про українськість та ще й здебільшого на харківський манер. КосмоОдісея – подорож до Марсу. Це проєкт з подвійним дном, бо здається, що гра весела, сповнена сюром і жартами про аграрну країну Україну, яка в космічній гонитбі перегнала США і почала колонізацію Марсу, висадивши там соняшничок і пшеничку. Але створювалась вона як спроба відволіктись від бомбардувань і спроб окупації Харкова. Двоє розробників – це самі жителі Харкова. Одному з них, до речі, немає навіть 18 років, а він вже активно працює над розвитком ігрової індустрії. Проєкт дуже амбітний і атмосферний. Олди мають зацінити ці модельки та спосіб пересування. Такий собі ходячий квест, тобто ходи ніжками, досліджуй, виконуй нескладні квести. Гра вже доступна в Steam, і ви можете спробувати самі. А хлопці насправді часу не гають і вже продовжують працювати над наступним тайтлом, також в сетінгу українськості з назвою «Мольфар. Поклик серця». Callisto Protocol пішла на золото, тобто гра таки вийде без переносів 2 грудня на основні платформи ПК, PlayStation 4 і 5, Xbox One та Xbox Series.
Silent Hill і її тихенькі анонси. Bloober Team таки беруться за справу і видадуть нам ні не нову частину, але ремейк Silent Hill 2. Обіцяють нову графіку, що логічно, а також новий кут погляду. І, як гадалося, Акіра Ямаока також прийме участь, тобто саунд матимемо від творця оригінального тайтлу. Невідомо, коли гра вийде, але відомо, що перший рік після виходу в люди вона буде лише ексклюзивом ПК та PlayStation, а вже потім почастує нас на Xbox. І ні, це ще не все. Ще розповіли про Silent Hill Townfall від Аннапурни, між іншим, та No Code. Показали лише хвилинний трейлер без жодних уточнюючих подробиць. Влізли ще й у кінематограф. Кажуть, буде третя екранізація, видиво під назвою Return to Silent Hill. За режисерське крісло сяде Крістоф Ганс, який свого часу режисував першу стрічку. Прем'єру чекаємо 23-24 року. І зовсім щось дивакувате – інтерактивне кіно, на яке впливатимуть голоси людей з усього світу. Точно поки не коментують. Можливо, це буде щось по типу інтерактивного випуску, як в «Чорному дзеркалі», а можливо, буде веб-серіал іншого типу. Повідомили лише, що над цим працюють творці Dead by Daylight та Джефрі Джей Абрамс, який писав сценарій до місій нездійсненних серіалу «Межа», «Загублені», «Стартрек 13-го року» і інших. Думали, це все? <laughs> Ні. Ще анонсували нову гру в серії Silent Hill про Японію 60-х років. Нею опікується японська студія з оцією дивною назвою, і вони є авторами візуальних новел формату психологічних трилерів про вбивства і горор. Не дивно. І з ними ще співпрацюють NeoBards Entertainment, студія, яка складається з ветеранів індустрії, що працювали над різними тричі А проєктами EA, Capcom, Ubisoft, Square Enix і інших галасливих студій. Відьмака українською мало не буває, але поки за локалізацію легендарної третьої частини не говорять, я вам розповім про майбутній мод на Гвінт. Команда під кодовою назвою «Паляниця від Бужі» офіційно анонсує розробку мода з українською мовою. Над ним же відьмачать декілька місяців і роблять все дуже детально. Команда бере за кавунчики польську та англійську локалізацію ігор, а ще дослухається до вже наявних перекладених книжок українською. Реліз буде. Точну дату не називають, але працюють плідно. Ви можете слідкувати за станом справ, розшукавши команду «Паляниці від Бужі» і підписавшись на всі соцмережі. Давайте ще трошки про мітологію, яка поєднує нас з адекватними сусідніми країнами. Рівненська студія Sengi Games анонсувала проєкт «Bosorka» – роглайк про відьмочку, яка бореться з темними силами. Ізометричний яскравий тайтл наповнений чаклуванням, мітлами і різними атрибутами відьомщини, і він буде доступний після релізу у 23-му році. Я вже чекаю. Можете потішити маленького блогера, давши трошки раннього доступу. Я ні на що не натякаю. Цікавий факт. Bosorka, певно, походить від слова «босорканя». Це така собі вчена відьма, точніше, так називали вчених відьм на Закарпатті. У цьому випуску я вже згадувала Bloober Team, які зараз працюють над ремейком Silent Hill 2.
А раніше вони релізнули гру Medium. Огляд на каналі, між іншим, смачного вам там. Історія у грі не тільки мені видалася дуже амбітною та цікавою, настільки, що вже анонсували роботу над анімаційним серіалом по грі від Platige Image. Якщо ви не грали, то ви пропустили історію посткомуністичної Польщі 90-х років, містичний курорт готель Ніву, а також дівчину Маріанну з таємничою історією і особливим даром. Точно раджу до проходження всім любителям Стівена Кінга. Майнкрафт може врятувати життя. ДСНС створили онлайн-курс, в рамках якого розкажуть дітям про правила поведінки в екстрених ситуаціях. Майнкрафт має на меті привернути уваги дітей і в ігровій формі розповісти, як поводитися під час обвалу будинків чи застосування хімічної зброї, як діяти, якщо побачив міни, та що робити при пожежі. Цей курс розрахований на школярів середньої ланки і вже доступний до ознайомлення. Якщо маєте братика чи сестричку, чи ви самі ще підписуєте зошит учня учениці 7 класу, можете долучитися до курсу і зарубати собі на пагінцях потрібні речі, які кнопочки не чіпати і що робити, якщо все-таки відбулося вйо. І поки я тут знімала, принесли ще свіженьку і тепленьку, ба більше приємну новину. Riot Games, творці League of Legends та Valorant, які увесь час мовчали з приводу війни, анонсували чемпіонат по Valorant для Східної Європи. Що з того, Ніка, скажете ви? А я вам скажу, у переліку країн є Україна і немає РФ і Білорусі. Правильно, хай мордорці граються самі з собою або з кропивою. А на почитати я принесла вам сьогодні, прямо від серця відриваю, Кораліна авторства Ніла Геймана. Цей містер знаний автор містичного реалізму, і його ім'я останнім часом ви могли чути багато де через реліз кіноверсії його коміксів «Сендмен», який вийшов на Netflix ось буквально цього літа. Екранізацію я вважаю вдалою і також вже вкотре рекомендую її вам до перегляду. Але зараз про старші його надбання. Кораліна – це історія, яка трошки нагадає вам Алісу в країні див. Але наша Кораліна, так не Кароліна, а Кораліна, мандрує країною жахів. Це ідеальна історія для жовтневого жахливого вечора. Книжечка невелика і залюбки занурить вас у світ містики старого рожевого палацу, в якому зникали діти, і є дивні істоти з очима-гудзиками. Кораліна має ще й кіноадаптацію, ба більше вона виконана у форматі лялькової анімації від студії Лайка, тієї ж команди, яка працювала над трупом нареченої Тіма Бартона. Кіно вийшло більш ніж чудове, хоча деяких змін історія зазнала. Сам автор був не в захваті від нововведень, але все ж адаптацію схвалив. Кораліна – це однозначна рекомендація від мене вам. А ще, користуючись нагодою і хвилинкою рекомендувань, поспішаю розповісти вам про міні-анімаційний серіал «За садовим парканом». Це, певно, мій найулюбленіший мультсеріал, і я з захопленням дивлюсь його щоосені, бо він ідеальний для цієї пори. Не хочу багато говорити, лише одне – ви захочете його передивитися, як мінімум двічі. Як мінімум двічі. А ще він є українською від FunVox, де свої голоси персонажам подарували Олекса Мельник і Мар'яна Янкевич. Тож ви маєте це зацінити, якщо ще ні.
А окрему подяку і любов, особливо за витримку в очікуванні моїх наступних видів, я хочу оголосити патронам, які спонсорують все це дійство. Бедрік Вест, Андрій Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігнатченко, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Аєтін, Лиси Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Шул, Зе Пенів, В'ячеслав Дубина, Валентмарт, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шоломенцев, Фрейнверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзис, Артем Лисенко, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гетвізард, Іван Янковий, Іван Заплатинський, GNCC HDS, Макс Зайцев, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шадов, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Тетяна Гринько, Упил Малков, Влад Оршеляк, X72756465, Юрій Демон 4. Дякую всім тим, кого ви тільки що бачили і почули, і особливо дякую вам, глядачі. Я сподіваюся, що ви себе бережете і ходите в светриках, тому що на вулиці вже пізня осінь. Ну і традиційно, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а декому повідривають ноги, руки й голову. Гарного вам дня чи доброї ночі, а можливо щасливого ранку. Побачимось!